Аб'юзивні стосунки. Це стало модним терміном, тому я впевнена, що хоча б раз, але кожен з вас чув поняття аб'юзер і знає, що це таке. Тобто це людина, яка знаходиться в стосунках з іншою людиною. Це, до речі, не завжди чоловік і жінка. Це може бути мама і дитина. До речі, аб'юзера може бути дитина. Це будь-який прояв людських стосунків, де одна істота практично вбиває іншу. Зневагою, знеціненням, капризами, покаранням, неспілкуванням, ігнором, мовчанням. Іноді бувають і фізичні насилля. І от інша людина все це терпить. Нащо? Коротенька історія. До мене влаштувалася працювати дівчина. Ну, зараз <laughs> такий період, коли персоналом не розкидується. Ми розуміли, що вона якась дивненька. Але, ну, була надія, що, може, це перше враження. Кого я обманюю? Пройшло буквально, ну, вона реально була дивна, вона не могла покласти телефон, вона постійно звітувала мужу, що кожен крок, він їй постійно щось якісь мерзості писав, вона там впадала в транси, в соплі. Пройшло місяць, вона приїхала до готелю серед ночі з чумаданом. Ну, ми ж вже місяць знайомі, я ж вже практично родина. Чому не до мами, чому не до поду, чому до мене, не зрозуміло. Але людина ввалилася серед ночі в готель з причитаннями, що муж закотив скандал, там була поліція, він її побив, реально фізично побив. І вона от сиділа, плакала, сказала: "Боже, ніколи в житті". Вони 6 років разом, він на неї навіть не одружився. Їй це ок, тобто вона його обстирує, облажує, готує. Оце все, битова рабиня така. І оця людина дивилася мені в очки і казала: "Ніколи в житті". Потім вона там щось захворіла, бла-бла-бла. Я говорю: "Слушай, з тобою щось якось не клеїться, давай вже йди собі". І вона приїхала забирати до готелю свої речі, бо у них є шафки, вони там залишають певні костюмчики. Як ви думаєте, з ким вона приїхала забирати ці речі? Та-дам! Звичайно, з оцим чоловіком, який її зневажає, піздить і всячески над нею знущається. Чому так відбувається? Бо це травмована психіка, шановні. А ще цікавіше, що жертва не хоче кидати аб'юзивні стосунки, тому що в нормальних стосунках цієї людині стає сумно. Вони залежать від цих адреналинових колихань, оцій адреналиновій гойдалці. І тому, по-перше, коли ви бачите аб'юзивні стосунки, не треба намагатися рятувати. Не завжди там треба рятувати. А от якщо ви частина таких стосунків, і ви це осознали, отут треба задуматись. Поговоримо?